З Херсону та Херсонщини тікають колаборанти. Почалася евакуація держустанов, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. 16 жовтня Генштаб ЗСУ відзвітував про ситуацію на лінії фронту на Херсонщині. Ворог почав термінову евакуацію держустанов, яких наплодив на окупованій частині правобережжя. Інформацію оприлюднено на офіційній сторінці Facebook командування. Зокрема, за добу ворог наніс 35 ударів. Втім, вороже командування, схоже, готується здати позиції. Одна з ознак такого ймовірного майбутнього – вивезення установ, створених під час окупації, банків, які зайшли на захоплену росіянами територію, пенсійного фонду, який робив вигляд, що допомагає літнім людям. Окупаційна влада вивозить з Херсонщини і майно, і співробітників колаборантів. Усе це прямує до тимчасово окупованого Криму, стверджує Генштаб ЗСУ. Між тим, Стремоусов, відомий колаборант з Херсонщини, переконує, що все спокійно і в самому місті, і на лінії фронту. Щоб довести своїм прихильникам, що він не утік, зрадник записав відео на тлі стелли, встановленої на честь заснування Херсону. Раніше ми повідомляли, що під прикриттям авіації ЗСУ відновили наступальні дії на Херсонщині від населеного пункту Дудчани. Наразі невідомо, чим завершився цей маневр, але сподіватися на швидке просування наразі не варто. За останні 2 тижні ворог встиг перекинути для оборони Херсона велику кількість мобіків без підготовки. Та за допомогою переправ та барж намагається підтягувати техніку. Також на підступах до обласного центру будуються багаторівневі фортифікаційні споруди та укріплення. Також треба пам'ятати, що ЗСУ протистоять передові загони РФ, які були перенаправлені з інших районів ведення бойових дій. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!